Сьогодні причинив біль одному чи комусь, то завтра причинять рано чи пізно судити суд. Так що відносіться з повагою один до другого, гарно вам провести, провести сезон без травм, показати себе, засвітити, тому що е, ми починаємо з того, що робимо це раді себе, а потім приходить такий період, що входиш у смак, входиш в задоволення, хочеш показати себе комусь. Перший раз показати себе тим, хто з тобою до школи ходить, потім тим, хто з села приходить на футбол, а потім вже є такі, що ще дивляться на тебе і беруть тебе далі. Так що бажаю вам всім грати мінімум вищій лізі. А для нас, для нас, оскільки це перший матч, то ми би хотіли почати з того, що капітани двох команд прошу підняти в честь початку сезону прапор.
Давай, Міша, майстер, вже
Я надіюся, що всі ви знаєте, прапор піднімати не дуже вдало вийшло, а гімн України співаємо всі.
А тепер для Бога благословення на весь ваш сезон передаємо слово отцю.
Слава Ісусу Христу! Ну, як вже було сказано, і ще підтверджу, то, що направду спорт то є добра справа, а кожну ту справу, яку розпочинаємо у своєму житті, і кожного дня, розпочинаючи той чи інший день, чи подорож якусь, чи, зокрема, той сезон, який ви починаєте, повинна вся, всяка праця і всякі старання і починання повинні робитися з благословіння Божого. Тому сьогодні я є тут, щоб також разом з вами помолитися, поблагословити, щоб отак і було, все добре складалося, ваші мрії того вашого життя, і, зокрема у спорті, обов'язково збувалися. Але то є важко людині самій, а разом з Богом є надзвичайно легко будь-яку справу зрушити з місця і зробити її якнайкраще. Тому зараз помолюсь, поблагословлю вас, щоб ви обов'язково досягнули успіхів в тому житті, і, зокрема, у спорті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже Вседержителю, молимо Тебе силою Святого Духа, зійшли своє благословення на оцих людей, задля яких прибігаємо до Твого милосердя, утверди їхні серця, освяти їхнє життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в тіла. Подай ласку, спокоєм огороди, подай здоров'я і довгосилля фізичного, від всякого диявольського і людського насилля жорсткого, оберігай силою і поміччю Твоєю. Бо Ти єси Бог наш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дай Бог благословить.
Дякую.
Що я так років в цій сільській раді, і так, що з року в рік ми бачимо одну річ, що всі звітуються, що у нас футбол на високому рівні в районі, а починається, якщо не люди, прості люди, не меценати, то і ми футболу немає. Так що на кожному раз ми шукаємо, вони самі відгукуються, не треба шукати, просто відгукуються щирі, добрі, Богом бережені люди, які знаходять свій час, часами і лишню копійку в кишені для того, щоб допомогти нам, аби ми бачили це свято, ви, ви, ви його творці, а ми глядачі, і робимо один другому задоволення. Тож я хочу сьогодні е, познайомити вас з головою громадської організації «Діти Милосердя» Ровнюком Василем Івановичем, який підтримує не лише е, тих дітей, тих сиріт, тих, хто в міру можливості, хто в районі е, нуждається в тому, але ще й підтримує спорт, і молоде покоління, і низький йому за це уклін. І я хочу від свого імені подякувати і вашого, і надати йому слово.
Слава Ісусу Христу! Дуже багато гарних слів сказано, але, знаєте, спорт – це як музика. Як погано музикант грає на скрипці, так само футболіст погано грає м'ячем. А підтримуючи спорт, тому що ще недавно був таким молодим, як ви, бігали, грали. І одного разу підійшов наш друг Олег Дем'янюк, каже, є команда, треба форми, треба щось допомогти. А я багато років, п'ятнадцять років був у світах, Західна Європа і так далі. Багато колись займалися спортом і багато побачив дітей, які залишені на призволяще матерями, батьками через той важкий стан, який твориться в нашій Україні. І коли людина каже, що підтримує якийсь спорт, вона йде або в депутати, або хоче себе яка от якось проявити, щоб про неї багато говорили. Наша організація, ми ніколи не пхаємося в телебачення. Вже вона працює більше двох років, тому що Олег знає, пан, що в нас був притулок, ми займалися вже з дев'яностого року дітьми-сиротами, напівсиротами і так далі. Хто зайде на звіти, цього місяця ми вже дали дітям двадцять п'ять тисяч. Того місяця так само. Кожного місяця ми передаємо від двадцяти до тридцяти тисяч дітям. Завдяки таким, як ви, що наші стрілці стоять по цілій області, наші дівчата, волонтери, студенти. Дівчинка закінчила юридичний, друга ще навчається в університеті на педагога. І так само є багато хлопців, юристи, хто планує бути в міліції, хто в судді. І кожна маленька підтримка, вона дає нам шанс вижити у цій, яка от нашій рідній Україні. Тому щиро дякую, пане Олег, за запрошення.
Дякую, що дійсно є змога пізнати хороших людей, прекрасного вашого голову, дорогого священника, який дійсно дає вам оте Боже благословення, силу і наснагу ніколи не здаватися. Бо футбол – це є сила, це є любов один до одного. Ви не підете бити один одного по ногах заради того, що він там якогось щось не так сказав. Футбол всяке буває, але треба якось так уважно грати, щоб не пошкодити один одному. Тому я би хотів сьогодні і нагородити дітей, які тут були написані, що замало написали, але другий раз буде більше. І побажати вам у цьому сезоні і взагалі здоров'я, гарної квітної неділі, виграшу двом командам. Я, ну я бажаю одній виграти і другій, бо футбол – це є виграш завжди. Бажаю дочекатися великодніх свят. Будете, заходіть у гості, пан Олег знає, де мене знайти. Будемо раді кожного зустріти, якісь проблеми, клопоти, звертайтесь. Дякую, хай щастить.